Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Look at that, now look at that, we nice.
Put the past on ice. I was bad like Michael. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price, yeah. I get love on sight. That's the only love I like. Now look at that, we nice. For all the ones who showed it, showed up with no motives. That fake love is so bogus. I don't take love from false owners. Don't respect those who promote it. On paper, you look honest. On the outside, looking in.
Так, друзі, у нас наступна гра стартувала, і стартувала вона, як бачимо, у ворота свого суперника ФК «Легіон». Андрій Лепеха вже на перших секундах відзначається. Тож Єрьомченков, 43-й номер, Дмитро Анцупов, другий Іван Озарян, 39-й Андрій Лепеха, 11-й Артем Яворський, номер 10-й. Кидає кіпер Буревія. М'яч у руках Максима Тивоненка. Сьогодні вже двоє сусідів. Микита Шульга віддає пас на Романа Захарченка, той правіше. Удар дістав простріл Шевченко на п'ятою. Шульга. Варчак. Шульга до кінця йтиме. Втім, голкіпер уже м'яча на Шульгу. Дудар. Шульга. Перед ним Вигоднер бореться. Вигоднер, Шульга, падіння. Микита. Шевченко в підкаті. Нічого Легіону не допомагає зберегти м'яча. І тут Тивоненко ногами власних володіє. Астахов. Анцупов намагається боротися. Астахов входить у карну зону. Простріл! І в підкаті зараз Озарян м'яч Ващук. Підій. Ващук.
I was bad like Mike.
І б'є низом. Точне вкидання. Лепеха. Головою скинув. Фролов. За ним іде Астахов. Фролов. Прикриває Фролов. Рефері фол свистить. Є продовження. Лепеха. Лепеха. Тивоненко вийшов. Валентин Шевченко підхоплює. Шульга. Тут буде тиск з боку супа. Безпалий. Безпалий центр. Фролов зачепився, продовжив. Здорово. Момент, момент, момент. 2-0 стає рахунок. Безпалий. Безпалий.
Ігор забиває десятка. Свій черговий м'яч у цьому сезоні проводить Ігор Безпалий. Точно це пам'ятаємо. Далеко не перше взяття воріт у цьому сезоні за Буревій проводить Ігор Безпалий. Значимо, що в третьому матчі поєдинок із новим життям, то там гол плюс пас в активі Безпалого. Ну і сьогодні поки одна результативна дія. Зараз легіонери відповідають. Астахов! Астахов пробиває. У легіонерів відквитати одне взяття воріт. Арчак вводить, Гордієнко гра на випередження і зараз з лівої. З робочої лівої. Шульга. Захарченко. Момент. Захарченко не дають бити. Лепеха не дає бити. Пас на Арчак забрав, швидко вкидає. Точне вкидання. Безпалий. Лепеха. Лепеха. Єрьомченков. Рефері свистить фол з боку Ігоря Гордієнка проти Єрьомченкова. 34-та хвилина. І жовта для голкіпера. Щоправда, емоційно Ващук пробиває. Буває кіпер загрозу Варчаки. Контр випаду чи бути. Вигоднер! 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 Гол! Забиває Вигоднер із флангу лівого. 3-0 на користь Буревія. 36-та хвилина зустрічі. Астахов. Астахов. Крокує до куту. Вигоднер. Центром. Яворський. Голкіпер. До завершення цього поєдинку. Яворський виконує штрафний. Яворський. Яворський! Точнісінько ворота. Цілить зараз Яворський. І навіть той легіонер, який закривав дальній кут. Гордієнко по сигналу з лівої виконуватиме штрафний. 17-й номер Легіона. Пробив. Варчак відбиває. І скидка від Фролова точно далі. І вихід в аут на користь ще й номінальних господарів.